Хто я? Що я можу? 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 Хто я?
Вітаю вас! В ефірі програма «Хто я, що я можу» і я її ведуча Дар'я Ткаченко. Сьогодні я познайомлю вас із братами Кузьмінські. Ми завітали до них на урок художньої майстерності. Давайте подивимось, що ж вони такого цікавого малюють. А давайте з вами, хлопці, познайомимось. Як тебе звати?
Меня Паша.
А тебе як?
А мене Платон.
Платон, які у вас гарні імена і двоє на одну та ту саму літеру. Це хто обирав імена, Паш?
Ну, папа.
Я мама.
І мама обирала, да? А що це ви робите, розкажіть мені? Ви.
У нас такий епізод, якби Бембі в лісу. В лісі.
Ага. А що це вона робить?
А вона просто стоїть біля водопою, хоче напитися.
А ну розкажіть мені, що це за герой такий, якого мультфільму?
А це не мультфільм, це така казка.
А про що вона, розкажи мені, Паш?
Ну, там про така народили Бембі, такий, там був такий олень Бембі.
Про Бамбі охотник.
Він, значить, вони народили двох, і він потім там казка закінчується, як він став ватажком всього племені. Він був дуже розумний, цей олень.
Ну, це така гарна казка, вам подобається вона, да?
Да. Да.
А зараз саме ви що робите? Це глина?
Да.
Що це за матеріал?
Глина. Глина ця засихає, ти її розкрашуєш, можна потім бльостками його трошки, і гарно виходить.
Угу. То вона висихає, а потім ви що робите? Розмальовуєте фарбами?
Да, да, тому що гуаш, да.
А фарби які гуаш можна використовувати?
Акварельно тут не можна.
А чому не можна, як ти думаєш?
Ну, акварельно тут не буде негарно виходити. Її не можна в палітру, і ти там її пачки. Ну, виходить, забруднюєш.
Якщо туди мало дуже води додати, то воно все розпливеться і картина якась не вийде.
А, ну тому тоді краще гуаш використовувати.
Да, буде погано. Да, гуаш краще.
Угу. А ваш герой Бембі, він ще має плямки такі на тілі, так?
Да, ми зараз будемо йти.
Ви зараз будете їх малювати.
Угу.
Хлопці, а скільки років ви вже ходите в школу малювання?
Я 4.
А я в 2.
2. А скільки тобі років, Платончик?
Мені ще 7.
Ага, ти ходиш в перший клас?
Да.
Що там в першому класі, розкажи мені, тобі подобається?
Так, там дуже легко, задачі легкі.
Легкі, то тобі все дуже гарно дається, математику любиш?
Так, люблю.
А ще які предмети ти любиш?
Основа здоров'я, я і Україна, ще
Платона, малювання забув. Любиш малювання?
Буквар, малювання, так.
А буквар уже весь ви пройшли, вже все прочитали?
А у нас в школі, а в школі у нас просто малювання не цікаве.
Да.
А, тому ви й ходите в художню школу до Олени Гузенко.
Да. Да.
Як вона вас не сварить, тут розкажіть мені.
Ні.
Та розкажіть мені по секрету, вона ж не чує. Не сварить?
Ні, не сварить. Нам каже, ми малюємо все.
Да? То ви вже багато чого навчилися?
Угу.
Ну що, наприклад, що вже у вас є, розкажіть мені. Бо я ж нічого не знаю.
Ну, наприклад, ліпити зайця, малювати гарно, дерева ліпити.
Малювати. Списки малювати.
Ну, дуже багато тут навчилися. Всілякі квіти, тварин, да, козаків вміємо добре малювати.
Козаків, людей.
І де ці витвори вашого мистецтва знаходяться, розкажіть мені. Вже, може, в якомусь музеї, може, у вас вже є свій музей, немає такого?
У нас, да,
Є, да?
у нас такий хол, ми туди заходимо, і там це як музей виходить.
При вході наша робота вот тут ми робили.
Да. Ну, наш будинок, і там така стінка, і там мої роботи висять, і його віддільно.
Да. Там ще одна робота.
Ой, мені так цікаво. Може, мені теж можна буде подивитися на ці роботи?
Да.
Покажете мені?
Угу.
Да, тоді я так мимоволі напрошусь до вас в гості. Це нічого?
Ні.
Ми разом з цією програмою, і дітки потім подивляться, який же там у вас музей вдома. Ви згодні на це?
Да.
Вітражі там у нас.
Там вітражі всякі, вітраж це на стеклі рисував.
На глині.
Да. Ой, я вже дуже хочу вже поїхати і побачити. Але ми ж сьогодні маємо обов'язково закінчити цей ваш малюнок, цей шедевр, так?
Так, да.
Ми його поставимо там у вас, оберемо йому місце на стіні, да?
Угу.
А де ж, якщо там окремо твої, Паша, робота, і окремо твої, Платона, то цю картину повісимо десь посерединці, да?
Да. А у нас так виходить, що коли в мене, наприклад, вже на своїй місці не вистачає, так я на Платона вішаю, так ми можемо на нього стінку повішати, а то там вона маленька, в нього цих робіт вже кучу.
Просто
Хлопці, а ким ви хочете бути в майбутньому, Платон?
Ми хочемо,
Я хочу комп'ютерщиком.
Комп'ютерщиком? А що ти будеш робити?
Так.
Комп'ютерщик – це хто?
Ну, комп'ютерщик — це працювати за комп'ютером, ігри робити. Там. Ну і все таке інше.
А як ти думаєш, Платон, а те, що ти ходиш в художню школу і так гарно вмієш малювати, це тобі допоможе потім стати комп'ютерщиком?
Так.
А чому? Можеш от таке розказати?
Бо малювання — це теж ну, щоб розім'яти пальці там.
воно тобі потім поможе, тому що, ну, всім треба буде придумувати. Я, наприклад, хочу стати хірургом, тому що це мені потім пригодиться. Я хочу робити людей красивими і ще В хірургах там спочатку ж треба намалювати, якою людиною вона хоче бути, а потім її так робити.
То я не зрозуміла, то це ти хочеш бути пластичним хірургом?
Да.
Ну нічого собі, в нас ще ніхто, дітки, з наших героїв, учасників нашої програми, ніхто не хотів бути пластичним хірургом. І тільки один Паша хоче з ним стати. Цікава дуже така ідея. Я думаю, тобі обов'язково вдасться. І я думаю, що це малювання, яким ти зараз займаєшся, обов'язково тобі допоможе в цьому. Скажіть, хлопці, а можна мені теж щось разом з вами зробити?
Так.
Може, ви мені покажете щось? Можна, да?
Угу.
Ну що ж, а поки наші хлопці малюють, любі глядачі, я думаю, нам саме час познайомитися із татом наших хлопців, а також художницею Оленою Гузенко, яку ви вже добре знаєте. Доброго дня вам!
Доброго дня.
Рада бачити вас. Дякую, що запросили нас сьогодні на програму.
Взаємно.
Розкажіть, тато, чи пишаєтесь ви своїми дітьми? Якщо так, то чому?
Ну, они у нас молодцы, конечно. Они занимаются, кроме рисования, еще ходят на плавание, на шахматы. И, в принципе, все секции у них с удовольствием. Как бы рисование вообще, я не помню такого случая, чтобы они хоть когда-то хотели его прогулять. Ну и мы довольны этой секцией. Нам кажется, у них у обоих прекрасный почерк, кстати. И мы считаем, что из-за того, что они оба с 4 лет начали этим заниматься, это развита моторика руки, как бы, и вот у них с письмом никогда не было проблем.
Скажіть, а ви в дитинстві не займалися художньою майстерністю?
Нет, я не занимался. <laughs>
Але от ви помічаєте, як ваші діти займаються, і вам це подобається.
Нам это нравится, и у нас даже мама лучше рисовать стала. <laughs>
<laughs> До того вона не так гарно малювала, тепер вчиться.
Ну, скажем так, лично я считал, что она вообще не умеет рисовать. Сейчас вижу, что умеет, я ошибался.
Ну, про це ми ще в неї запитаємо сьогодні.
<laughs> Да-да-да.
Олена Леонардівна, до вас ходить одразу два таких гарних учні, це братики Павло і Платон. Скажіть, як вони поводять себе на уроках?
У нас такий закон, що родичі і знайомі ніколи не сідають разом, тому що творчість – це індивідуальна справа. Кожен має займатися своїм світом, своїм світоглядом. Але сьогодні вони показують приклад такого бренду, як Кузьмінський Павло та Платон, які можуть працювати разом і створюють дуже гарну картину по їхнім ескізам. Щодо розвитку образотворчим мистецтвом особистості, то тут є яскравий приклад того, як мистецтво допомагає їм творчо мислити, як вони висловлюють свої думки, що вони не бояться Робити щось нове. Тому що, якщо взяти дитину, яка не малює, в неї є страх. Ой, я не знаю, ой, я не зможу, я не буду, в мене не вийде. Цього страху немає в цих дітей. І як вони висловлюють свою думку, я думаю, що це заслуга саме образотворчого мистецтва в тому, що вони можуть сміло говорити про те, що вони думають, і своє ставлення до тої чи іншої події. Вони можуть робити такі цікаві речі, як імпровізація. Це розвиток такого просторового мишлення, що в будь-якій професії воно має сенс.
Ну що ж, на цьому наша картина завершена. Останні такі крапинки. І ми можемо її показувати нашим глядачам. Можемо, хлопці?
Так.
І гайда шукати місце для нашої картини. Ідемо, хлопці?
Так.
Так.
Платон, щось я тебе не бачу. Скажи на мені, ідемо?
Так.
Наша сьогоднішня картина знайшла своє місце. В майбутньому вона буде ще мати рамку і буде полакована. Але хлопці дуже старались, і я думаю, що в них сьогодні усе вийшло. А зараз ми поспілкуємося з мамою наших хлопчиків, наших героїв, і звати її Світлана. Добрий день, Світлана.
Добрий день, Даша.
Скажіть, Світлано, от ми знаємо, по секрету нам ваш чоловік розповів, що ви теж малюєте і що навчили вас цьому ваші діти. Це правда?
Ну, це правда, в мене відкрився прям хист, тому що я ніколи так не малювала, не могла сказати, що в мене може така якісь є, ну, не, я вже так не кажу талант, а якісь здібності. Але приходиться мені теж підтягуватися до своїх дітей, бо це їм дуже подобається. І ці всі роботи вони зробили своїми власними руками. Ну, справді, допомагали трошки їм вчителі. Ми дуже вдячні Альоні Леонардовні і Леонарду Степановичу, бо вони дуже гарні викладачі, дуже з турботою підходять, опікуються дітьми. Ну і бачимо результати.
Скажіть, як ви думаєте, чи залишиться оце таке художнє заняття потім дітей в майбутньому? І чи потрібно це для них, на вашу думку, як мами?
Я думаю, що потрібно, тому що воно розвиває дітей, їхні здібності, їх таланти. Може, вони на сьогоднішній день і самі не усвідомлюють, що їм потрібно на сьогоднішній день, але б яким би фахом вони не займалися, я думаю, що це їм буде в пригоді, тому що воно розвиває дитину.
А ваші діти теж такі талановиті, як наші сьогоднішні герої? Якщо так, тоді звертайтесь до нас за адресою, яку ви прямо зараз бачите на своїх екранах. І тоді, можливо, вже завтра ваше маленьке диво стане героєм нашої наступної передачі. А я кажу вам до нових зустрічей! Чекаю ваших листів.